Ще раз добренького дня. Я вже дома. І бігом куди? В теплицю. Подивитися на градусник. Гляньте, яка красота, як сонечко, як морозу немає, як цибулька пішла в ріст, гляньте но. Супер, дуже вдячна жіночці, якої я купила ці кущики. Он підсохла редиска, я рано поливала, а сонце пече. Гляньте, метелик білий, адже морда, зараз я з тобою займусь. Підожди, підожди. Тут така красотулечка в мене. Слухайте, заходжу і радуюсь. Чесне слово, душа відпочиває. Гіацинт один зацвів, трошки відкрився. Оцей самий такий високий, трошки він тут не в тему, але нічого. Редисочка. Кидаю сюди шнурки, бо ж треба пообрізати. Цю сторону обрізала, тепер треба цю. Ну, зараз дуже гаряче, зараз я вам покажу при відкритих дверях і при відкритому вікні. Полила і душиком полила свої інжирчики, тому що дуже гаряче. Дивіться, 34 градуси. Де воно? О, 33. Фу, зараз треба ще щось відкривати. Отаке. Мені здається, редисочка вже від ранку до зараз підросла. Бачите, яка гарна. Ну, хай росте, не буду більш чіпати, поки не вирву і не буде велика. Салатики почуваються добре. Інжир теж. Я всі інжирчики, он там, де морква, пролила. Всі інжирчики я душиком тако, знаєте, з лійочки, теплою водою. От. Ну, треба починати щось робити вже. Треба вже щось починати робити. Треба купити мені мішки, тому що тут буде два ряди стоять огірків. З краю не знаю, що щось придумаю. Я до придумування мастак. Люблю все експериментувати. Добре, що вже ця сторона готова. Завтра до мене прийде ще один інжир сорту далматинський. Прочитайте. Але я його мушу трошки в хаті, бо вона вирощувала його в хаті і сказала мені потримати у хаті через те, що щоб він лучша коренева система. Каже, на початку травня висадити в теплицю. Цей хоче помаленьку вже розпускатися, щоб хоч не повідвалювалися ті бубочки. Знову я сюди стаю, де посапала. Дивіться, бачите, це ж інжирчик, он вверху інжирчик.
Отут два. Ну, побачимо. Хоч би один залишився, щоб попробувати на осінь, то вони вже будуть. Перший інжир я вже прочитала, начиталась, відео надивилась. Перший інжир, який появляється, він двохврожайний, ремонтантного сорту, самозапильний, морозостійкий. Ну, до 15 градусів, я думаю, що це є. От. Я про нього начиталась. Перший інжир у червні поспіває, може, в теплиці раніше. І він називається, перші плоди, називається бреба. А вже тоді, як вересень місяць починається, вже тоді воно буде рости, ті інжирчики, буду показувати вам, а достигати почне у вересні, десь так, будуть називатися фіги. Оце бреба і фіги. Є такі інжири, що тільки фіги осінню, а є такі, як оце я купила, що два рази плодоносять. Але у квітні, в середині квітня, до мене прийде ще два інжири. <laughs> Завтра один і ще два. Назви не знаю, але вона сказала, що він як в червні починається, у жовтні закінчується. Каже, сипле без кінця. Дуже хороший урожай, дуже хороший смак. Ну і оці два, це я вам розказала два перших, Рандімо сорт, а ці два також два рази плодоносять. Сквозняком двері закрило. Два рази плодоносять, теж самозапильні, ремонтантні сорти. Ну, такі, що ремонтантні, я ж думаю, ви всі знаєте. Як ремонтантна малина, вона два рази теж родить. От. І так само ці. Отаке. Так що завтра буду ждати, я вам покажу, заберу з Нової почти. Із Дніпра йде. Це прийшло із Ізмаїла чотири, і два ще прийде від Ізмаїла. А це з Дніпра. А ця, що з Дніпра, сьогодні мені сказала, що в неї 60 сортів. Ні, ну я більш не буду, я буду тільки одну сторону займати. І то таке буде, що одному буде, не знаю, де приткнутися. Може, там в кінці, на початку теплиці посажу. Мені ж треба якісь овочі. Поки вони маленькі, то я буду тут щось садити. Отут хочу, якщо виросте з кінця в кінець під стіною, посажу бамію. А ще я заказала чотири саджанці, до мене прийде пепіно. Я заказала насіння в Добродарі і заказала в Києві саджанці.
Такі, що теж вони літом будуть родити. Все побачите. Це просто я вам секретики розказую свої. То теж вони будуть з цієї сторони. Тут має бути бистренько капуста, рання і пізня. А десь отако буду садити, воно буде в горшках стоять. Буду ставити в горшках, десь між інжирами побачимо. Тут має бути кусочок помідор. З тої сторони теж помідори, огірки і там все інше отут буде. То що редиски ж не буде постійно. Отаке. Всім гарного дня, мирного неба. Я пішла в хату, бо я тільки з машини перезула галоші і сюди. Ну тут капець, яка гарячота. Що воно буде літом? Ну, я купила краскопульта, я буду всю цю сторону краскопультом, вапною густою забілювати. Я вторік навіть давала, бачите, які ж ці стіни, це після вапни. Я вторік давала навіть силікатний клей, мені, ой, кажу, силікатний, оцей білий, як то він називається. Ну, ви розумієте, клей давала той. І то, як дощ іде, як гаряче, воно все злітає. Але буду пробувати. Спеціально купила краскопульт для таких речей. Треба їм попробувати дерева побілити і все остальне. Бачу, зілля росте. А ні, це така цибулька широкенька. Думала, що це зіллячко. О. Гарна цибулька, бачите. Називається шніт. Її, якщо не зрізати, її можна зрізати 6-7 разів на літо, може, в теплиці більше. А якщо не зрізати, вона буде цвісти такими шариками круглими, дуже гарними. Оце зараз в жару не буду поливати, трошки пізніше, як сонечко зайде, буду поливати. Добренько, всього вам найкращого. Дякую за підписки. Пишіть коментарі, лайкайте, продивляйтесь відео до кінця. От я вже розказувала, чого треба відео до кінця дивитися, щоб в мене перегляди були. У мене 1470 переглядів, а треба 4000 годин. Це не переглядів, а, ну, переглядів годин. Мені треба 4000. Це з 17-го року у мене нічого нема. Не дивляться, я ж не можу людей заставити, щоб вони зараз так дивляться, початок подивився, кінець подивився і все. Ну, але я ж не поміняю. Добренько. На цьому все. Всього вам бажаю найкращого.